Слава Ісусу Христу! Я добру новину несу. Сьогодні у рідний ваш край приходить святий Миколай.
Хто маму і тата повсякчас шанує, від кого лихого ніхто не почує, хто праці не боїться і хто старанно вчиться, того Бог благословляє й Миколай оберігає.
Боже милосердний, нехай усім людям повні серця добра і щастя будуть, хай дітки ростуть своїм батькам на радість, щоб була допомога потім їм на старість.
Прийшла пора, малята, Миколая привітати. Святий Отче Миколай, до нас в гості завітай. Ну ж бо, дітки, веселіще, разом кликнемо гучніше. Святий Отче Миколай, до нас в гості завітай.
Слава Ісусу Христу! Ой, як вас усіх багато, і дорослі, і малята, і мої помічники незамінні, янголята. Для всіх вас подарунки я припас.